О, вітаю, авантюрист! Дякую, що врятував наше містечко. Цей перстень передавався в нашій родині поколіннями. Він унікальний. Єдиний, що був виплавлений у полум'ї Дормора. Унікальний. Візьми його, герою. Вітаю, авантюрист. Дякую, що врятував наше містечко. Цей перстень передавався в нашій родині поколіннями. Він унікальний. Єдиний, що був виплавлений в полум'ю Дормора.